Хочу вас запитати, яка ситуація з двома лаврами Києво-Печерською і Почаївською? Ситуація на широкий загал має такий вигляд, що е, священники ладні виїхати, але не перейти в П Ц У. І поширюється відео в мережах, де стоїть е, такий дуже засмучений керівник церковного хору, який каже, я тут з вісімдесят восьмого року живу, тепер що мені йти в смітті копатися? І це, розумієте, це спрацьовує на аудиторію, що от як з ними недобре поступають, а насправді як це? Що їм робити?
Ну, я хотів би, по-перше, з компліментом звернутися до пані, пані Людмили Филипович. Вона дуже, хоч ви сказали емоційно, але в даному питанні, я так розумію, по-іншому просто-напросто не можна. Тут інколи, тут інколи буває також, коли декілька інтерв'ю в день даєш, воно починає вже дратувати, і також на емоціях починаєш е, говорити про очевидні речі, які мали би, так як пані Людмила сказала, от живемо в Україні, їмо український хліб, п'ємо українську воду, а все-таки ніяк не можемо стати українцями.
Та як і всі ми.
По паспорту вроді би українці, а по духу ми ще Бог зна хто. От, тому ті емоції, які пані Людмила проявила, вона дуже фахово описала і нинішній статус Української православної церкви Московського патріархату. Так, дійсно, він не змінився з точки зору як і Москви, так і іншого світового православ'я. Це сукупність єпархії Російської православної церкви на території держави України. От, було на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях і в Криму, єпархії взагалі анексовані синодом Російської церкви в пряме підпорядкування Кирила Гундяєва. Тобто жодних заперечень зі сторони Української православної церкви митрополита Онуфрія і синоду не послідувало. Тобто це сприйнялося як щось єстественне. Єпископи-колаборанти, котрі повтікали з України, котрі підтримували окупаційний режим тимчасовий, втікли разом із окупантами. З жодного заборони або якогось канонічного впорядкування цього питання також не поступило. Тобто ми бачимо, що така, знаєте, повзучий латентний колабораціонізм, він все-таки присутній, нікуди він не дівався. От, що стосується лаври, ну от якраз про це і говоримо. Осередок такого колабораціонізму і знаходився в Києво-Печерській лаврі. Це той же владика Павло, який певною мірою мав і зв'язки з Росією, можливо, навіть не зловмисно, але ж все-таки він являється ще радянською людиною, навчався в Росії, ну, багато друзів в Росії. Видно, така у нього ще совєтська ментальність залишилася, можливо, там не настільки любов до Росії, до, до Путіна, до Кирила. Кирила, я так думаю, він взагалі терпіти не може, оскільки там свої нюанси є. От. А так, так от склалося. Старше покоління, воно е, має тяглість до, до того е, совєтського е, імперського режиму. Те саме можемо сказати про владику Онуфрія, про більшість архієреїв, які рукопокладені, народилися ще в той, в той час. Буде нове покоління, звичайно, буде е, щось по-новому, що стосується лаври. Е, так, я знаю цього священника, цього е, архімандрита Полікарпа, котрого також бачив по телебаченню. Ну, певною мірою це гра, оскільки отець Полікарп має чудову музичну освіту, він є одним із насельників Києво-Печерської лаври з моменту її відкриття в вісімдесят дев'ятому році, одним із перших. Він ніколи в смітнику копатися не буде, і бомжувати він, як він сказав, також не буде, оскільки такого, таку перлину, якою являється він в церковному піснеспіві, важко на сьогоднішній день знайти, і будь-хто, вплоть до консерваторії, будуть дуже раді, коли та така людина буде. Тобто, як то кажуть, грати на публіку теж не треба.